Людина – творець матеріальних і духовних благ суспільства. Тому знання про кількість населення, його розміщення, темпи приросту, закономірності відтворення і переміщення, віковий та статевий склад є дуже важливими. Усі ці питання вивчає наука, що називається демографією. За оцінками вчених, у 1400 році на території сучасної України проживало 3,7 мільйона чоловік, у 1500 році – 4,4 мільйона, у 1600 році – 5,2 мільйона чоловік. У XVIII столітті населення вже складало близько 9 мільйонів, а на початку XIX століття – 30 мільйонів жителів. Напередодні Першої світової війни населення України складало 40-41 мільйонів чоловік. Під час війни воно скоротилося на 2,5-3 мільйони чоловік. У 1931 році на території країни проживало 31,9 мільйона, а в 1937 році 28,4 мільйона чоловік. У другій половині XIX століття почалася еміграція з України. Причому як із західних українських земель, що перебували у складі Австро-Угорщини, так і зі східних земель, що були під владою Росії. Поштовхом до еміграції стала відміна кріпосного права 1848 року в Австро-Угорщині та 1861 року в Росії. Селяни, отримавши волю, не отримали земельних наділів. В пошуках вільних земель чи роботи селяни залишали Україну та виїжджали в Середню Азію, на Далекий Схід, до Канади тощо. Змінювалася кількість населення в Україні і в роки радянської влади. Починаючи з 1917 року, загинули мільйони українців під час громадянської війни 1917-1920 років, голоду 1920-1922 років, голодомору 1932-1933 років, масових репресій 1937-1939 років, Другої світової війни 1939-1945 років, голоду 1946-1947 років. За час освоєння цілинних і перелогових земель у 1954-1960 роках з України переселилися в східні райони колишнього СРСР понад 1,5 мільйона осіб. Чорнобильська трагедія 1986 року також призвела до міграції сотень тисяч людей. Середня густота населення світу 46 чоловік на 1 кілометр квадратний. В Україні цей показник з 1990 по 2010 рік знизився з 86 до 76 чоловік на 1 кілометр квадратний. Він є різним в окремих областях. Досить густо заселені лісостепові райони Київської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Вінницької, Черкаської та Тернопільської областей. Тут історично склалася висока густота сільського населення. За цим показником Україна посідає провідні позиції в Європі. Порівняно не густо заселені північно-західна, північна і південна частини України. До малозаселених належать гірські райони Карпат, де освоєння території ускладнюється рельєфом, Полісся, тут значні площі зайняті лісами та болотами, райони, потерпілі від аварії на Чорнобильській АЕС. У Чернігівській області густота населення становить 35 чоловік на 1 кілометр квадратний. Посушливі райони степових областей, у першу чергу Херсонської та Миколаївської, де розвиток промисловості та сільського господарства стримується нестачею водних ресурсів. Густоту і розміщення населення визначають розвиток економіки країни та спеціалізація її галузей. Водночас на розвиток і розміщення господарства, його спеціалізацію впливають певна густота населення, що склалася історично, та його трудові навички.
Підприємства деяких галузей промисловості, наприклад, приладобудування, радіоелектроніки, робототехніки, доцільно розміщувати в густонаселених районах, де є кваліфіковані кадри. Трудомісткі галузі сільськогосподарського виробництва, виноградарство, поливне землеробство також доцільно розвивати в густонаселених районах.